Сьогодні Путін прилетів до Китаю. Два дні триватиме цей візит. Зустріли його в Пекіні пафосно, з червоним хідником та караулом. Більш того, на урочистій церемонії над площею Тяньаньмень підняли російський триколор, а військовий оркестр під залпи гармат виконав російський гімн і "Підмосковні вечори". Для чого Путін поїхав до Китаю? Що від цього візиту очікувати Україні та яку сторону, зрештою, обере Піднебесна? Це OBOZ.Talk, я Інна Мазуркевич. Про це говоримо далі. На зв'язку зі студією дипломат, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Володимире Станіславовичу, я вас вітаю.
Вітаю вас, Інно, доброго здоров'я.
До Китаю Путін поїхав не сам, а з великою делегацією. Прихопив з собою аж шість урядовців, з ним і Лавров, і Шойгу, і новий міністр оборони Білоусов, також голова Центробанку Набіулліна. Приїхав домовлятися про те, як обійти санкції чи як схилити Україну до капітуляції.
Ну, знаєте, сьогоднішня позиція Путіна далека від блискучої, тому надто активних кроків, я думаю, що він робити не зможе, не так, що не хоче, як не зможе, тому що, ну, бачите, для Китаю партнерами сьогодні залишилися лише американці і Європейський Союз як цілісність. Оце два рівно, рівноправних, рівнозначних партнера, з яким Китай може говорити, ну, так би мовити, торгуючись на рівних. Тобто ви мені це, а я вам те. З Росією, яка сьогодні перетворилася в сировинний додаток Китаю, Китай говорити буде, безумовно, з абсолютно іншої позиції. Ну, ви звернули увагу на ці всі барабани, подмосковні вечора і так далі, і так далі. Це насправді, це насправді для того, щоб трошечки потішити путінське, оце, знаєте, его, щоб він відчув, що його там зустрічають як державного діяча і, і таке інше, але не, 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 не більше того. Тобто у Китаю є свої дуже зрозумілі для нього інтереси. Інтереси полягають в тому, щоб тримати баланс між своїм ідеологічним партнером, який є Путін, і торговельно-економічною, скажімо так, залежністю чи взаємозалежністю з Північно-Атлантичною спільнотою. Бо ризикувати тим, щоб перейти на бік Путіна і втратити ринки Заходу, ну, може хіба що китайський якийсь самовбивця. Ну, Сі Цзіньпін начебто так на такого не схожий. Отже, що він може е, запропонувати Путіну?
якусь через треті або четверті руки справді допомогу в тому, щоб забезпечувати його ну, тими вкрай необхідними речима, е, е, ну, як, наприклад, там та ж сама електроніка, е, е, чи е, станки, які використовуються для того, щоб е, виробляти снаряди і так далі, і так далі. Е, і не більше, бо ризики для китайських виробників, якщо вони попадають під е, американські чи європейські санкції, значно більші, ніж потенційні вигоди від того, що він продасть до Росії. Тому я би тут не став би е, очікувати чогось надзвичайного, е, враховуючи, що китайці люди прагматичні, вони так, вони ідеологічні і споріднені е, тоталітарні режими. Ну, але ж все одно ж табачок просить.
Дійсно, спостерігаючи загалом картинку, так як виглядав Путін, виглядав він досить таки скутим, і от загалом оглядаючи закордонну пресу, от бачу, що Вашингтон Пост назвав Путіна дійсно наляканим. Я, як ви вже зазначили, головно це через санкційний тиск. І вже відомо, що Путін просив Сі Цзіньпіна розблокувати банківські платежі, зокрема аналог системи SWIFT для країн БРІКС. Чи може Китай в цьому випадку піти на поступки Росії?
Ну, оце, власне, єдиний момент, який сьогодні справді для Путіна, мабуть, може навіть більш важливий, ніж от те, що, про що ми з вами зараз говорили, тому що фактично відбувається наступне. Російські товаровиробники не можуть отримати з Китаю гроші за свої товари. Ну, якщо говорити так приземленіше, то це за свій газ, за свою нафту, за ну, те, що ще Китай може брати. Е, і це проблема, тому що, ну як, якщо гроші не потрапляють в оборот, то це означає, що виробники ну, опиняються в дуже скрутному становищі. І навпаки, тобто для китайців стає проблемою робити перекази, банківські перекази до Росії, тому що це відразу видно, це простежується і це може спричинити санкції. Отже, для Путіна зараз наступає доволі такий справді страшний момент, бо з одного боку, начебто, ти можеш продати Китаю те, що ти можеш виробити, але ти за це не можеш отримати гроші. Ну так, як це сталося, до речі, з продажем нафти до Індії.
Індія накопичила нафти на тридцять мільярдів доларів, але Росія не хоче приймати індійські рупії, тому що вона не знає, що з цими рупіями робити. Купити на таку суму товару в Індії Росія просто-напросто не може. От тут аналогічна ситуація. Тобто тут, правда, юань то е, значно кращій позиції, ніж рупій, але поза тим е, е, отримати ці, ці юані Росія через санкції, вторинні санкції е, Заходу не може. Тому ця тема є надзвичайно важливою, і от як поведе себе Китай, сказати е, доволі складно, тому що, повторюю ще раз, е, порівняти там п'ять-сім відсотків товарообігу і сімдесят п'ять вісімдесят в першому випадку з Росією, а потім з Заходом, ну це теж зрозуміло, які рішення будуть приймати.
Ну, насправді не така висока ціна у Путіна, так ризикувати, напевно, Сі Цзіньпін не наважиться. А ще хотіла запитати ось про що. Західні аналітики стверджують, що Сі зацікавлений в перемозі Росії, оскільки це підсилить його позиції в амбіціях взяти під контроль Тайвань. Але от з іншого боку, він і від нинішньої ситуації знаходить зиск. За яким сценарієм можуть ось тут розвиватися події? Сі військово підтримуватиме Росію попри, попри ультиматум США?
Так, ви праві, Інно, безумовно, для нього найкращий варіант – це коли утворюється оця зловісна вісь зла: Москва, Пекін, Пхеньян, Тегеран. І, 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 і не тільки це, і там ще багато є, вибачте, країн, які могли б підтягнутися під таку конструкцію. І тоді, звичайно, для Пекіна ситуація виглядає по-іншому, ніж зараз. Тобто зараз Росія ослаблена, зараз вона під санкціями, зараз вона ізгой. А тоді Китай міг би в такій е, ситуації, в, в такій е, констеляції, так би мовити, всіх всіх е, країн вісі зла почуватися значно впевненіше. Ну, але ж з'їсти то він з'їв, з'їв би, але хто ж йому дасть? Тобто Захід не дасть Росії перемогти, це стає вже все більш і більш очевидним. Відтак у Китаю знову ж таки дилема, чи кидатися на допомогу Росії і програвати в економіці, чи все-таки триматися якогось більш-менш зваженого е, курсу і балансувати між тим, що він має допомогти у якийсь спосіб своєму ідеологічному союзнику, і з іншого боку не побити горшки з Заходом, в якому він стовідсотково зацікавлений, бо інакше фабрика зупиниться. Якщо ти не продаєш свій товар, фабрика припиняє своє існування. Отже, я думаю, що попри оці всі прохання Путіна, попри те, що він буде вимолювати у Китаю і, і, і технології, і оці способи якось обійти санкції, і первинні, і вторинні. Думаю, що великого, так би мовити, успіху він там не матиме. Ви праві, він з собою взяв, там, по-моєму, не, не шість міністрів, там, по-моєму, весь, весь уряд поїхав, бо там було, по-моєму, тільки шість чи сім віце-прем'єрів, там, не рахуючи вже цих і інших міністрів, плюс там силовий блок, плюс велика делегація великих бізнесменів. От, одним словом, там такий потужний десант. Але чомусь мені здається, що особливих результатів з Китаю Путін не привезе. Хоча, звичайно, пропаганда буде кричати і сьогодні, і завтра про те, що все, дружба навіки, Китай наш, ми равноправні партнери і нас всі люблять більше, ніж себе. Ну, це такі речі, на які не треба звертати увагу, треба буде просто подивитися, що реально буде зроблено. А з е, таких речей, я думаю, що буде справді підписано там кільканадцять е, угод ні про що, про, про які матимуть рамковий характер, які будуть називатися по-різному, але там буде, е, власне, е, лише, е, лише будуть лише загальні фрази і те, що ми будемо дружити, якісь там е, меморандуми про наміри і таке інше, але так, е, власне, е, особливо нічого і не працює. Якщо бізнес бачить інтерес, то він працює і без угод, без намірів, а просто вивчає свої і, і інші пропозиції і сходяться в якомусь спільному проєкті. Тому думаю, що це типовий такий собі а-ля совковий візит, коли два великих лідери, у яких немає, власне, опозиції в країні, кажуть: от давай, дружи з тим, чи от ти давай дивись напроти, сидить твій візаві, от ви з ним так само працюєте, от ви, будь ласка, робіть саме так, і тоді все буде добре. Ну так воно насправді в житті ж не буває.
А щодо нещодавнього візиту Сі Цзіньпіня до Європи, от за вашими відчуттями, чи вдалося лідерам країн Євросоюзу переконати Сі, щоб він таки натиснув на Путіна?
А ви знаєте, я думаю, що е, в даному випадку е, такого тиску не буде, е, е, враховуючи, що е, е, для Китаю Переможена і ослаблена Росія все-таки не є вигідною. От напівживий, напівмертвий так, сировинний додаток так. А от Росія, де не буде Путіна, де буде хтось інший, невідомо який, а і невідомо, чи ця Росія збережеться, оце для Пекіна, я думаю, все-таки більша загроза, ніж триматися якоїсь цієї серединної лінії. Ну і знову ж таки, так, Сі Цзіньпін спілкується з лідерами Європи, європейських країн, але думаю, що справді там європейцям треба говорити одним голосом, і цей голос має бути з Брюсселя. Не з Парижа, не з Берліна, а саме брюссельський єдиний голос, тоді китайці розуміють як спільну позицію. Бо якщо європейські країни почнуть говорити хто про що, то, то тоді Пекіну буде легше грати з ними поодинці. А коли це буде спільна позиція, спільна думка, думаю, що тоді для Пекіна маневр буде значно звужений. Тому не думаю, що ці прохання, які безумовно були, будуть взяти Сі Цзіньпінем до уваги, тому що йому це не потрібно, він буде триматися своєї оцієї загальної концепції свого псевдомирного плану, який насправді фактично підігрує росіянам. І я думаю, що це не його план, а план Путіна, який переданий китайцям для того, щоб вони його презентували як свій, і не більше.
Тобто нічого доброго очікувати від зустрічі Путіна і Сі, яке відбудеться тет-а-тет, не варто. Правильно?
Ну, ну нам і не варто на це сподіватися, тому що ну, спілкуються близькі ідеологічно режими. Один режим веде відверто агресивну політику і війну проти нас. Інший режим в силу певних обставин не може відверто це підтримувати, але підтримує це тихо. То на що ми можемо розраховувати? Думаю, що лише на те, наскільки далеко Китай може піти назустріч Путіну для того, щоб не зіпсувати свої відносини з Заходом. Отут єдиний, єдине поле для маневру, яке може бути, не більше.
А щодо участі Китаю в червневому саміті миру у Швейцарії, питання досі відкрито. Рішення про це буде ухвалено, я так розумію, що вже після розмови Сі і Путіна. Відтак, ем, переуточню у вас ще раз, от яку позицію відстоюватиме Піднебесна там, тобто залишиться на своєму, так, чи в такому випадку, чи може хоча б якось змінитися риторика? Бо ж, ну, ми знаємо, стратегія Китаю, вона зазвичай прорахована на п'ятдесят, а то й сімдесят років наперед.
Ну, бачите, китайці вже сказали, що вони хочуть, щоб на мирній конференції були присутні дві країни – Росія і Україна, сиділи за одним столом і про щось говорили. Ну, е, е, по-моєму, після такої заяви думати про те, що Китай е, буде представлений там на якомусь високому рівні і буде активно працювати над пошуком якихось рішень, ну, мені здається, це треба ж бути дуже наївною людиною і не розуміти, що тобі прямо і, і безпосередньо говорять. Е, в кращому випадку Китай, можливо, для того, щоб десь тримати руку на пульсі, як кажуть, може прислати якогось двадцять п'ятого радника, тридцять п'ятого заступника, який буде виконувати функцію спостерігача, не буде брати участі в жодних дискусіях, просто буде сидіти і записувати чи слухати те, що говорять інші, і не більше. Я думаю, що не, не, не варто чекати, що Пекін піде на, на те, щоб знову-таки у такий спосіб політично послабити свого ідеологічного союзника. Це, звичайно, одна з тем, яка безумовно буде на цих переговорах, чи вона вже там е, е, обговорена. Чому? Тому що е, все-таки на позицію Китаю е, орієнтуються е, багато країн е, третього світу, е, оцього так званого півдня, е, в Африці, де економічні позиції Китаю доволі є сильними, в Латинській Америці, в самій Азії. Тобто оцей момент може бути використаний Путіним для того, щоб спробувати через Китай відтягнути деякі країни від участі в цьому швейцарському саміті. Оце можливо. І я думаю, що для Путіна це буде теж великий, так би мовити, позитив, якщо він домовиться з Сі, що Сі буде через свої інструменти впливу тиснути на оці країни, які ще вагаються, для того, щоб вони не приїхали. Бо чим більше країн буде в Швейцарії, тим більше і ляпас в кінцевому рахунку отримає Путін. Йому цього, безумовно, робити не хочеться. А Китай, думаю, що навряд чи ризикне вже так відверто ставати на позицію цієї конференції, бо її логіка очевидна. Війна має бути припинена, але на справедливих умовах. Те, що пропонує Китай, справедливими назвати, ну, практично, я думаю, ніхто, хто дружить з головою і, і, і логікою, не може.
Володимире Станіславовичу, я вам дуже дякую за ваш час і ваші фахові коментарі. Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, був гостем OBOZ.Talk. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.